Слава Ісусу Христу! Будь ласка, сідайте. Знаєте, дивлюсь на вас, і моє серце радіє. Тому що я бачу людей, які зробили рішення прийти сюди, і щось манило їх на цьому місці, правда? Що заставило нас піднятися в неділю ввечері і саме в Дім Божий прийти, в Божу присутність. І, можливо, дійсно, тому що в нашому серці є ця спрага за Богом, бажання чути про Нього більше, бути в Його присутності. І Бог пообіцяв, коли ми разом шукаємо Його лиця, Він обов'язково є серед нас. Амінь. Тому дійсно я вірю, що кожен, хто це рішення зробив, ніколи не втратить. Насправді я знаю, що Господь, Він говорив вже і ще буде говорити сьогодні. Тому нехай наші серця будуть голодні саме по Богу, щоб бачити Його, розуміти Його, пізнавати Його. Йому сильно подобаються такі люди, які мають по ньому спрагу. Знаєте, церква останнього часу стикається з питаннями, з якими не стикалися наші попередники. Багато речей вони дійсно ті, які вже були. Соломон каже, що нічого нового під сонцем немає, і те, що було, воно просто добре забути, але воно було вже колись. Але ця спіраль, знаєте, оцей рівень трошки піднімається, температура піднімається, і багато питань, особливо етичних питань, для церкви останнього часу, вони є викликом. І часто думаючі люди, вони просто відчувають втому від того, що потрібно постійно аналізувати щось. Ми постійно стикаємося з випробуваннями і питаннями, з якими не стикалися, можливо, наші попередники. І наша внутрішня апологетика, такий захист християнства в кожному з нас має бути дуже сильний, має бути сильний імунітет. Так подібно, як ми живемо в суспільстві, яке сьогодні переповнене різними вірусами і хворобами. Багато людей, які жили десь далеко від цивілізації, попадають в великі міста і починають хворіти. Чому? Тому що їхній організм, він не здатний мати спротив цим всім бактеріям, вірусам, небезпекам, які навколо. І подібно ми, християни, маємо зрощувати наш імунітет духовний, тому що запитання дуже серйозні. Труднощі на рівні розуму, на рівні емоцій, душі, відчуттів дуже великі. Сьогоднішнє суспільство переповнене гуманізмом, переповнене плюралізмом. Думай, як хочеш, людина сама цінна, і вона вибирає, що є правда, що є неправда. Контрасти зникають. Істина, правда розмивається, і Господь, який є дійсно творець всього, і Він створив день і ніч, сьогодні його хочуть сховати, сказати, є багато відтінків сірого, а не чорне і біле. Господь, який прекрасно все створив і дав веселку, радугу, як Заповіт між ним і нами сьогодні десь відсувається на друге місце, і люди хочуть сховати його. Правда в кожному своя і так далі. Навіть християнство набуває певних ліберальних таких поглядів. Є такий термін, як секуляризм в християнстві, коли християни наближаються до світу дуже сильно. І ми ніби віримо в Бога, але і Дарвін це теж нормально, і це теж непогано, і то добре. І ми стикаємось, не тільки як церква, але кожен з нас з цим стикаємось. І любов стає холоднішою, віра зникає. І ми відчуваємо, що десь немає оцього контрасту і немає цього фундаменту, на якому ми стоїмо. Ви знаєте, і в мене було питання, чи було це в людей, які жили перед нами, попередників наших 100, 200, 500 років тому, 1000, 1800, 1900 років тому християн, а в Старому Заповіті було, може дійсно не в такій мірі, не було так багато цих атак, але ці подібні речі були. І були відповіді. Знаєте, я хочу, щоб ми почитали зараз псалом. Псалом Давида, царя Ізраїля, мужа по серцю Божому, 8-й псалом. Псалом 8 з першого і весь псалом. Господи, владико наш, яке велике, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяць і зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? Однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Знаєте, псалми Давида, взагалі псалми часто мають якісь назви. Повчальна пісня чи пісня хвали. Я думав, який це псалом? Я не знайшов одної відповіді, тому що це і пісня хвали, чудова пісня прославлення Бога. Це і пісня навчальна, яка дійсно зміцнює нашу віру. Ви знаєте, одного разу, коли Павло писав до Галатів, він каже, Христос перед вами був як перед накреслений, як намальований. Його образ ви могли просто бачити фізично. І подібно, коли я читаю оці речі, що пише Давид, так яскраво він навчається. І воно так дійсно смачно передає велич Божу. Крім того, це є пророчий псалом. Ми знаємо, що третій вірш, він є дійсно як пророчий вірш про те, що відбувалося в часи Ісуса Христа.
Такий дійсно короткий текст, але так багато всього цей Божий муж, він зміг передати в цих віршах. І ви знаєте, вже аналізуючи з точки зору цього псалма, завжди були люди, які були, як називає Іван, антихристами, ті, які анти, які проти Бога, які виступають супроти нього. І вони хотіли завжди похитати віру. Були люди, які зневажали Бога, які не боялися Бога, які не соромились людей, які жили як хотіли, які поступали несправедливо, і більше того, вони були успішними, так виглядало. Ми знаємо інші псалмоспівці, вони пишуть про це, і в тебе нема відповіді, Господь, чого так? Інші якісь моменти, але коли проходить час, і ти бачиш, ти приходиш в Божу присутність, твій погляд змінюється. Коли ти приходиш, і Бог починає відкривати, хто є Він. Твоє серце міняється, твоя віра зміцнюється, твій розум стає чітким і чистим. Я собі думаю, наскільки наше пізнання за цих 3000 років від Давида збільшилось, наскільки наука вона могла дослідити і розширити наші знання, кількість інформації. Так багато. І фізичної, і матеріальної, і навіть духовної. Друзі, ми маємо Біблію написану, ми маємо Новий Заповіт, ми маємо стільки відкриттів. Але часто наша віра не така міцна, як віра Давида. Чому? Чому ми хитаємось сьогодні? Нам потрібно дійсно правильно використовувати факти і ті речі, які ми знаємо. Не просто інформація, але дійсно вміти ці речі аналізувати, думати про них. Коли я сьогодні дивлюсь на те, що називається словом наука, часто це є псевдонаука, тому що люди беруть факти, але використовують їх так, щоб було зручно для них. Використовують їх так, як це вигідно. І коли ми проаналізуємо, які науки найбільше фінансувалися в минулих 100 років, це науки, які мали за мету довести, що Бог не міг створити Всесвіт. Але кожна з цих галузей потерпіла крах. Я сьогодні не хочу вглублятися в це, тому що це забере іншу тему. Але насправді часто сьогодні наука не є наукою. Але бажання просто щось доказати, використовуючи і викривлюючи факти. Один з моїх улюблених апологетів сучасності, він говорить, що ми мусимо визнати, що просто використовуючи факти, атеїсти, люди, які є безбожниками, вони не можуть довести, що Бога немає. Але і ми, просто використовуючи факти, не маємо всього абсолютно, щоб доказати, що Бог є, і відчути його. І в нас, і в них є білі якісь плями, тому що є питання віри. Але насправді набагато більше треба мати віру, щоб повірити, що все відбулося просто так, ніж віру, щоб повірити, що це створив Бог. Так прекрасно, так велично дійсно. Сьогодні ми розуміємо, що чим більше ми досліджуємо Всесвіт, Тим більше ми не бачимо його кінця. Давид, він знав щось. Я вірю, що Господь йому щось відкрив, якщо він ще тоді говорив, що є людина, порівнюючи з Всесвітом. Хто є людина? З цими просторами, з цими небесними світилами. А сьогодні ми знаємо, які відстані до цих світил. І Давид каже, а ти понад небесами. Друзі, якщо ми сьогодні, люди, будуємо такі потужні телескопи, і самі потужні комп'ютери, які аналізують це все, тому що це величезні бази даних, інформації, і ми не можемо знайти, де ж кінець небесам. А Господь понад цим, Він створив, написано, його пальці це все зробили. Я вірю, що справжні думаючі люди мають сказати: Господь, який ти великий, які ми маленькі. Якщо Давид це сказав, наскільки більше ми сьогодні маємо смиритися і зрозуміти, хто є людина. Коли ми вглибляємося в глибину океанів, то ми розуміємо, навіть наша планета, навіть наші океани, навіть наші земні якісь речі, вони не досліджені. Наше тіло, воно не досліджене. Така глибина, така мудрість там закладена. Хтось створив це все. І коли ми думаємо про це, ми повинні розуміти, хто є людина порівняно з цією мудрістю і величчю Бога. Але при тому всьому, яка наша реакція? Так важливо, щоб ми, бачачи ці всі речі, наше серце просто раділо нашим Творцем. Щоб наш розум був захоплений ним, і в нас було бажання Його славити, Йому поклонятися. Давид, коли про це думав, в нього це було. Це була реакція справжньої Божої людини. Коли він думав про Божу велич, він розумів свою нікчемність, він розумів Божу благодать і милість, які піднімає його, і його серце наповнювалося хвалою для Господа. Одне місце, яке сильно торкнулося мене цього тижня, це Новий Заповіт. Послання Павла до Коринтян в 6 розділі 20 вірші написано: «Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». В тілі своєму та в дусі своєму. Переважно ми славимо Бога в дусі. І деколи згадуємо про тіло. Але Павло чомусь взяв і навіть навпаки поставив в тілі своєму і в дусі своєму. Чому? Тому що і тіло, і дух створив Господь. Все Боже. Все Боже. І ми не повинні ділити Господа на неділю, ранкове чи вечірнє богослужіння. Але так важливо, щоб там, де ми є, там, де ми ходимо в нашому житті, всіх наших справах, всіх наших думках, ми розуміли близькість Бога. Ми розуміли, перед ким ми ходимо і який великий наш Бог. Знаєте, ми, як п'ятдесятники, часто навчилися славити Бога в дусі, і це добре, і нам треба ще більше це робити.
Нам треба більше молитви в дусі. Нам треба більше вникати в Його Слово. Нам треба набагато більше проводити час в Його присутності. Нам треба більше пізнавати Його. Він так хоче, щоб ми пізнавали Його, щоб у нас була ця спрага розуміти Його, взнавати, який Він. Знаєте, кожен, хто стикався з Богом, хто мав зустріч з Богом, він завжди ставав іншим. І кожен раз, коли ми маємо особливе переживання Божої присутності, ми обов'язково стаємо іншими. І Бог цього хоче, щоб ми приходили в Його присутність і з Ним зустрічалися. Багато питань було в Йова, дуже багато питань. Яку він відповідь отримав? Він зустрівся з Богом, він побачив Божу велич. І саме як Творця, пам'ятаєте? Бог розказує, де ти був, коли я робив те і інше, коли я заклав початки Вселеної, так? Ці всі речі. І що каже Йов? Раніше я краєм вуха чув про тебе, тепер я бачу тебе. І його відношення помінялося. І вже не так важливо було все решта. Він змінився. Авраам, Мойсей. Кожен раз, коли люди мають зустріч з Богом, щось змінюється. Нам потрібно мати це бажання Божої присутності і проводити час у Його присутності. Ми повинні це робити. І ви знаєте, коли ми славимо Бога, так важливо, щоб не тільки наші думки, чи наші слова, чи наші пісні вони славили Бога. Це нормально, коли наше тіло, наша міміка, наша жестикуляція, наше тіло, воно відображає те, що є в нашому серці. Коли ми поклоняємось Богу в Його велич і розуміємо, який Він, щоб ми ставали наші коліна. Коли ми славимо Бога, щоб ми могли навіть підняти наші руки, наше лице було радісним. Це потрібно, щоб ми дійсно не були лицемірами, які щось говорять своїми устами, але наші емоції, наш розум десь далеко. Ми маємо славити Бога і нашим духом, і нашим тілом. Але знаєте, не тільки тілом в плані нашого виразу лиця чи нашої усмішки, але тіло, це говориться і про діла певні. Ви знаєте, ми на другий рік будемо згадувати 500 років від реформації. Така солідна, кругла дата, ювілей. Але чи ми не втратили багато плодів реформації? Чи ми не вертаємось до такого, знаєте, чисто культу християнства? Прийшли в собор, дім молитви, будинок, призначений для здійснення культу, виконали обряди і пішли. Чи ми дійсно служимо Богу нашими ділами, нашими добрими ділами, як пише Яків, ділами з віри. Покажи мені свої діла від віри твоєї. Це так потрібно сьогодні, щоб ми не стали християнами просто назви, чи культу, чи віровизнання, чи певних якихось теологічних напрямків і все. Християнство має бути живим і реальним. Так потрібно, щоб наші діла це доводили. Там, де ми є, скрізь. Ви знаєте, Наше служіння, наша праця для Бога, наше покликання має бути виконане. І це має бути видно в фізичному світі, в матеріальному світі. Наші фінанси мають служити Богові. Саме з часів реформації є оця фраза, що багатьом людям, які покаялись, треба ще покаяти свій кошельок. Знаєте, ми не залишаємо Бога поза нашими фінансами, поза використанням нашого часу, наших талантів, наших ресурсів, чисто десь там далеко в храмі. Але Бог хоче бути скрізь в нашому житті. І вертаючись знову ж таки до псалма, про який ми говорили сьогодні, який ми читали, Давид, захоплений Богом, він продовжує, що ти підняв людину і ти поставив її над всім. Подумайте, ці слова говорить цар. Людина, яка знає, що таке влада. Влада – це не просто задоволення своїх амбіцій, своїх якихось цілей, своєї слави. Влада – це не просто спосіб збагатитися, спосіб задовольнити потреби якихось багатих людей, якихось кланів. Ні, влада – це можливість мати вплив і відповідальність. Це дві речі, які між собою пов'язані. І цар Давид це розумів, тому що Господь формував цього чоловіка з його дитинства. Він пас отару, він добре пас отару. Потім він очолював певних людей, які були вигнанцями, десь там тікали далеко від тих, хто переслідував їх в Ізраїлі. І потім він став тим, хто пас два коліна Ізраїля, Юду і Веніаміна. І уявіть собі, 10 інших племен. Вони приходять і кажуть: будь царем над нами. Це так дивно. Сьогодні люди платять величезні гроші, щоб якось сподобатися людям іншим, щоб їх вибрали, підкуповують виборців, борються, вплоть до того, що вбивають один одного, щоб мати владу. А до Давида приходять і кажуть: будь нашим царем, ми хочемо, щоб ти панував над нами. Тому що вони бачили, це чоловік, який служить, який зрозумів, що таке влада. І саме цей чоловік каже: ти дав владу, ти поставив людину над всім своїм творивом. Розумієте, Бог людству дав відповідальність за нашу планету. Всім людям, які живуть. Якщо ти народився і виріс на цій планеті, ти починав вже, став дорослим, почав аналізувати, думати, робити якісь вчинки, все, ти відповідальний за цю планету, по якій ти ходиш. І Бог нам дав дуже хорошу планету, ідеальну для життя. І ви знаєте, дуже таку міцну. Є такі машини, знаєте, що ще купив її, їдеш з салону, а вона вже скрипить і вже щось не так. Кажуть, що деякі машини вони навіть не встигають до заправки доїхати з салону і ламаються. Але є машини, що вони вже БУ, і ми все рівно, українці, купляємо ці чомусь машини БУ і кажемо, що вони краще, ніж з салону. Чому ми це робимо? Тому що вони надійні. Але знаєте, Бог створив ще кращу планету, тому що вона відновлюється, вона має ресурс в собі, вона має енергію сонця, вона має чудові надри, вона має так багато всього прекрасного, не тільки цінного і необхідного, але дійсно прекрасного. І воно відновлюється все.
Але ми так сильно її знищуємо. І часто це роблять християни, які вірять, що вони люблять Бога, і що вони Божі діти і так далі, і вони співають прекрасні псалми в церкві. Але ми чомусь не відчуваємо цієї відповідальності за рослинний, тваринний світ, за збереження цієї планети. Я думаю, насамперед християни про це мають думати. Друзі, на нас є велика відповідальність, як на церкві, за багато різних сфер, в тому числі соціальних сфер. Ви знаєте, не так давно суспільство, держава почала брати на себе соціальну відповідальність. Раніше це робили переважно віруючі люди, які бачили потребу і робили це. В Євангелії, в Новому Заповіті є цілі розділи, які присвячені тому, як поступати з вдовами, з людьми, які не захищені, як поступати з тими чи іншими людьми. Ми чомусь втрачаємо цю соціальну відповідальність сьогодні. Ми, як Божі діти, маємо зрозуміти, що нам не просто влада дана. Влада завжди тягне за собою відповідальність. І Бог спитає з нас. Коли в 25 розділі Матвія Ісус розказує про зустріч, коли Він прийде другий раз, Він спитає такі практичні речі, чи ви зробили те і інше, чи ви поступали так і так і так, чи ви нагодували, прийняли, чи ви відвідали. Пам'ятаєте ці речі? І вони лякають нас сьогодні, християн, тому що ми загубили цю функцію християнства. Ми втратили це. А це один з елементів поклоніння Богові, слави для Бога, хвали для Господа, нашими ділами, нашими вчинками. Оту владу, яку Бог дав використати. Кожен з нас має своє покликання і свій дар від Господа, те, що ми можемо робити. Але Біблія каже, якщо ти знаєш, як робити добро і не робиш, ти маєш гріх. Сьогодні це виклик для мене особисто. І я хочу, щоб це дійсно ці речі, про які такі прості речі, які пише Давид, вони сьогодні стукали в моє серце, в ваше серце. Ми дійсно губимося сьогодні в нашому суспільстві. Так багато запитань, безліч запитань. І на кожне з них тисячі відповідей. І ми втрачаємо чіткість зору. Але коли вертаєшся до Божого Слова, в таких простих словах, 3000 років тому я знайшов відповіді для себе. Дуже багато відповідей. Господь так чітко говорить нам. Він великий Бог. Він хоче, щоб ми пізнавали Його. І коли ми пізнаємо Його, ми починаємо розуміти, хто є ми в ньому. Наша відповідальність, наше призначення, наше покликання. Коли ми кажемо Богові, хто є Він, Він починає говорити в наше серце, хто є ми. І ми не губимося. Сьогодні ми не будемо страждати від депресії, від якихось проблем, від відчаю, від безвиходу, тому що ми знаємо, хто наш Бог, хто наш батько. Є простий такий приклад, який описав Макс Лукадо, і певні люди створили фільм мультиплікаційний. І там є дуже сильне завершення одної особи, яка не знала своєї ціни, свого призначення і губилася.
І в кінці вона зустрілася з майстром, який створив її, творцем. І знаєте, він сказав таку фразу: «Приходь до мене кожного дня, і я буду говорити до тебе, і ти зрозумієш свою цінність». Це стосується всіх, і ті, які в депресії і мають комплекс неповноцінності, але так само це стосується тих, які в чомусь горді, чи в чомусь заблудилися. І кожен раз, коли ми приходимо в Божу присутність, і коли Він говорить з нами, ми починаємо розуміти, хто є ми. Нам не потрібні психологи сьогодні. Нам не потрібні сьогодні якийсь аналіз людей. Нам достатньо бути в Божій присутності. І Боже Слово, Дух Святий, який є в нас, Він розкаже нам, хто є ми і чого від нас хоче Бог. Тому нехай це Слово, нехай дійсно це розуміння Божої величі, Божої всеприсутності, Божої влади, то, що Він є автор, творець і власник цієї вселенної, в якій ми живемо, на маленькій планеті Земля. І Він так високо цінує кожного з нас. І Він так сильно хоче, щоб ми не прожигали наші дні, щоб ми не втрачали наш час, щоб ми не загубили цього дорогоцінного часу, який Він нам дав, щоб виконати все, що Він хоче від нас. Нехай насправді ці слова сьогодні будуть актуальні для нас. Нехай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Давайте помолимось.